Ви знаєте, ми майже ми з одним братом роздумовували, що вже скоро місяць, як ми проходимо п'яту главу. І скільки цінних е, речей ми тут знаходимо. Ми, у ній написана Нагорна проповідь відома Ісуса, другими словами, заповіді блаженства. І ця глава ще поділяється на сім різних заголовків, крім Нагорної проповіді. І ми почти вже про всі говорили, про деякі ще, можливо, сьогодні будемо торкатися. Ми говорили такі, про такі речі, як ви сіль землі, про закони і пророки, про гнів, про перелюб і розлучення в ній, про повеління не е, клястися, не противитися злу і про те, щоб любити своїх ворогів. Дуже різноманітна така глава. І я сьогодні обрав тему, яка не дуже така приємна, і хотіло би поговорити про пожадливість. Звідки вона береться, до чого вона призводить і як із нею боротися. І хотів би зачитати декілька стихів з п'ятої глави, двадцять сьомий, двадцять восьмий, тридцять перший і тридцять другий стих. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. тридцять один, тридцять два. Сказано було, хто розведеться із своєю дружиною, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожен, хто розлучиться із своєю дружиною за винятком випадку, спричиненого розпустою, той штовхає її на перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Як ви здогадалися, ми можемо, ми мусимо торкнутися і цих тем про перелюб і розлучення, хоча вони неприємні для нас, неприємні про це говорити, але ми мусимо це робити, тому що це загрожує не тільки за е, нашими церквами, воно прокрадається і в наші євангельські е, церкви, і набагато краще з проблемою боротися зарані, ніж потім, коли вже щось сталося, і виправляти. Це набагато важче. І інститут сім'ї, який був запланований Богом, сатана питається всякими путями розрушити. Він хоче, в нього є дуже багато методів, як напасти на сім'ю і як зробити так, щоб у сім'ї происходили ссори, щоб не був порядок, не був виконаний Божий закон.
І іноді йому це вдається. Але бувають моменти у нашому житті, коли не сатана, а іменно ми самі беремо ініціативу в свої руки і робимо щось по-своєму. Коли ми хочемо обійти Божий закон або не звертаємо на увагу, на застереження, і тоді е, може вийти так, що призводить до великої біди, яка може статися у сім'ї. І ми знаємо, що Бог, він ненавидить розвод. Є лише одна причина, по якій може бути розлучення – це перелюб. В старому заповіті закон міг лише наказати цей поступок, так як сьома заповідь, вона забороняє це. І в книзі Вихід двадцять чотирнадцять написано, що не чинитимеш перелюбу. І ми знаємо, яке покарання мало бути за це. Всі прекрасно знаєте історію, коли привели жінку до Ісуса фарисеї. І яке наказання люди, фарисеї хотіли для неї? Що вони готували, ви знаєте? Да, вони хотіли побити камнями. І навіть е, орудіє смерті вони принесли, бо прийшли з камінням. В них вже було готове рішення. Але вони привели її до судді праведного, привели її до, до Ісуса, який знає кожен мотив серця, Він знав тих фарисеїв, Він знав, що вони такі ж самі, як ота жінка. І Він е, дає можливість цій жінці покаятися, залишити той гріх. І ми читаємо там, що фарисеї один за одним вони почали уходити. Подивитися на цю історію з дистанції складається враження, що Ісус, Він поступив дуже любляче, Він, е, він шукає шляхи, щоби не наказати, щоб людина ще отямилася і щоб вона змінила своє життя. А коли ми читаємо тут у цій п'ятій главі, Ісус робить цю заповідь ще більш радикальною. Він якби піднімає планку. Він каже, якщо в старому заповіті, якщо там було так, то я вам кажу, що кожен, хто погляне на жінку, щоб пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Коли для слідчих чи для право, правоохоронних органів відомо, що є якийсь злочинець, він зробив якусь, е, якусь крадіжку чи е, якесь вбивство, але нема доказів, та вони його не беруть. Вони, вони чекають, слідкують за ним і чекають той момент, коли він ще раз зробить е, е, той грабіж, чи зробить е, то правопорушення, і щоб його вже тоді зловити, і тоді вони спокійні, що да, людину є за що наказати, і, і можна по всім статтям е, наказувати її за те, що вона зробила. Ісус, Він говорить нам не про видимий фізичний гріх, який зроблений. А Ісус хоче, щоб ми побачили внутрішнє бажання, цю пожадливість, яка утайовується десь там на глибині серця, щоб ми, кожен у собі, могли це десь побачити, десь прочувствувати і виявляти. Тому що це може призвести до поганих наслідків. І боротися треба іменно з цим, коли в нас появляється оця пожадливість у плоті. І перше, на що би я хотів звернути нашу увагу, перше питання – це звідки взялася ця пожадливість? Це бажання щось отримати, це бажання заволодіти чимось. І я не знаю, чи я комусь можу заборонити щось бажати. Чи... А ми, ми бачимо, що світ іде до того, що людина, вона взагалі не хоче забороняти собі нічого бажати. Вона робить все, як, як хоче, по своїм законам. У Старому Заповіті для людей, для єврейського народу було заборонено бажати деякі речі. У книзі Вихід двадцять сімнадцять написано так: «Не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-що, що є у твого ближнього». І якщо розібратися, корінь цієї проблеми, корінь цього пожадливості, яка виходить десь із глибини серця, вона веде нас у, до самого початку, до Едемського саду, де сталося гріхопадіння людини.
де людина в перший раз побачила і захотіла. Вона щось побачила і забажала це достигнути. У книзі Буття три шість написано так. «Побачила жінка, що дерево придатне для їжі і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання». Єва хотіла щось отримати. Вона її зацікавило це, що вона буде знати, що таке добро і зло. І з усього дерева, з усіх плодів можна було їсти, тільки з одного нет. Але у Єві було то бажання отримати знання. І навіть слова Бога живого, з якими вони спілкувалися, це не зупиняло людину. Вона йшла за тим, яку ціль вона намітила. На картинах, на картинках десь зображують, малюють яблуко як заборонений плід, але що би намалював сучасний художник, якби це йшла мова за сучасну жінку, що би вона могла побажати такого, що забороняє Біблія? Можливо, Єва хотіла отримати знання, і може вона думала, що якщо буде настільки розумна, вона зможе керувати своїм чоловіком. Можливо, вона використає це. Але Єва не знала, що коли, якщо вона займе місце свого чоловіка, це буде велике прокляття. Тому що коли ми починаємо щось робити не по Божому закону, не по тому порядку, що встановив Бог, тоді починаються різні проблеми. І, на жаль, багато сімей є таких, які іменно страдають від цього, коли нема чіткого розуміння ролей у сім'ї. І я пам'ятаю, нам один викладач розповів історію, що покаялася одна сім'я вже в роках, і коли жінка зрозуміла, що все своє життя вона жила неправильно, і захотіла руль віддати чоловіку, так як то хоче Слово Боже. Але чоловік за той період теж вже привик жити по-своєму. І вона хоче дати руль, а він не хоче брати. Йому добре так, як є.
І що робити далі? Як, як тих дітей привчати, і, і щоб кожен розумів е, своє покликання і свою роль. На жаль, часто чоловіки, вони не хочуть брати на себе цю, цю роль, цю відповідальність. Але по Біблії воно, воно так, що мусить бути голова сім'ї чоловік, і він покоряється Христу. Має бути ієрархія. Но знаєте, не тільки Єва така хрупка і така м, слабка, що вона не устояла. У Біблії є багато прикладів, де ми читаємо, що сильні мужі, вони не устояли перед спокусами. І наступна думка, наступне запитання, до чого приводить е, пожадливість, коли ми не беремо над нею верх. І в книзі Самуїла, другій книзі Самуїла, записана історія про Давида, коли він не пішов на війну, прохожувався по кровлі царського палацу, і він побачив жінку, яка купається. І знову ці очі, які зробили велику біду. І ви знаєте, я не буду е, розказувати подробно, що за чим сталося. Царський посланець, Вірсавію привели до нього, вона завагітніла, потім одна, одна біда йде за другою. Давид убиває Урію, Нафан облічає, Давид е, виносить вирок, і він каже, вчетверо має заплатити ця людина. І ми знаємо, що він заплатив вчетверо так само, як сказав. Тому що четверо його синів і загинуло. Коли людина поступає по своїм принципам, по своїм, по своїй пожадливості, є небезпека, що воно може закінчитися дуже погано. І цьому, і, і тут ризик є весь час, не тільки для старшого, середнього покоління, особливо для молоді також. На одному форумі, пам'ятаю, одна молода людина ставить запитання, чи можуть молоді люди до одруження триматися за руки. І спікер дав можливість залу, щоб хто як думає. І були дуже різні, різні відповіді. Але одна така відповідь я запам'ятав, що Настільки можна заходити далеко, якби хтось заходив своєю сестрою. І не більше. І це, я вважаю, що досить така коректна відповідь. Звичайно, це, ну, ніхто нікому розказати не може, хіба що своїм дітям можемо щось сказати, це все для кожного особиста справа, але Біблія нас попереджує, щоб ми потім у дальнішому не мали ніяких проблем. Ми скільки чуємо, що пожили невеликий термін, і, і молоді люди починають замислюватися, що, можливо, це не то, можливо, щось неправильно, але е, саме головне, щоб початок був правильний, щоб не нарушив, не нарушити той закон, який Господь для лишив, залишив. Тому що людина може е, залишитися цілого ряду благословіння, який Господь хоче подарувати. І потім із того дуже тяжко вийти. І повернути назад нічого вже не, не, неможливо. У другій книзі Самуїла є продовження історії. Знову така неприємна історія для Давида і його сім'ї. Що сталося між його дітьми? Амнон закохався у свою сестру Тамару. І він закохався до такої степені, що захворів. І він усяким способом хотів її домогтися. І написано, коли йому це вдалося, він її зненавидів. Написано, що Амнон її зненавидів і ненависть була сильнішою за те кохання, яке раніше відчував до неї. За що він її зненавидів? Ще не було за що. Але це є той момент, коли людина проходять такі речі, які нам не піддаються розумінню. Ми не можемо дати відповідь на всі питання. Але щось таке происходить, що потім впливає у дальнішому на, на спільне життя. І дуже важливо, щоб Прикласти всі зусилля для того, щоб залишитися у чистоті і отримати оті Божі благословіння, які Він хоче дати. Ми з своєї сторони повинні молитися за своїх дітей. Молитися, можливо, десь і рано, але вже молитися за майбутнього чоловіка, за майбутню дружину. І не тільки за своїх дітей. Ми повинні за всіх дітей, які є у нашому домі Божому. Щоби Бог зберіг і щоб сім'ї в наших церквах вони були дійсно щасливими і сильними. Тому що від цього залежить наше майбутнє. Наше життя – це постійна боротьба. Очі побачили, ти десь забажав, і якщо людина не бере себе в руки, може статися непоправиме. Я пам'ятаю, Іван Іванович приїжджав до нас і на День батька він зачитав лист, який написав про нього його син. І я слухаю і розумію, що я дуже далеко від цього, від, скажімо так, такого правильного життя. Я би міг розказати хіба що, як не треба робити, як не треба поступати. І міг би багато говорити, але тепер не буду, що які будуть наслідки. Коли ти там нарушив, ти можеш чекати таке наказання. Якщо там. І я дуже би хотів, щоб всі молоді люди, вони прислухалися не до мене, а іменно до слов Божих, до Біблії, що воно говорить. Тому що деякі помилки можна виправити з Богом, але деякі ні. Вони залишаються з вами до кінця життя. Наступна думка, про що би я хотів говорити, як боротися. Як боротися з пожадливістю. І відповідь ми можемо знайти, яку дає нам Писання, двадцять дев'ятий стих.
Я його прочитаю. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було викинуте до геєни вогняної. Багато спокус приходить у наше життя іменно через очі. Єва побачила, Давид побачив, ми з вами бачимо щодня. І ми повинні контролювати себе, боротися з цим. Ісус, Він не мав на увазі, що буквально, щоб ми повинні вирвати свої очі. Но Він використовує тут гіперболу, таке перебільшення, щоб підчеркнути цю важливість цього питання. Тому що людина, якщо вона піде в поводу своєї пожадливості, вона може, може втратити спасіння. Воно може втратити сім'ю, зв'язок з Богом. Воно багато, вона багато чого може втратити. Іов, він говорить такі слова. Я заключив заповіт з очима своїми, щоб на дівицю не дивитися. Він би міг багато чого собі дозволити. Він був дуже багатий на Востоці. Але чогось він цього не робить. Він зміг подолати в собі ту пожадливість. І він виходить, виносить рішення для свого життя. Не буду дивитися. І дуже хороший приклад для нас. Не піддався чарам і спокусам і Йосип у Єгипті. Ми читаємо, скільки раз його спокушала жінка фараонова, Потіфара. Але він, він від неї втік, він так і не згрішив. Він зміг витримати. У книзі Буття тридцять дев'ять, дев'ятий стих, він говорить так, Йосип. Як же я міг би учинити таке зло і згрішити перед Богом? Йосиф мав страх Господній. І Господь був з Йосифом. Знаєте, не кольцо, не штамп у паспорті, а тільки один Господь може зупинити людину. І коли з ним зв'язок добрий, тоді людина не переступає його закон.
Ми говорили з вами про то, звідки прийшла ця спокуса. Вона преслідує нас від початку гріхопадіння. Ми говорили про те, до яких наслідків може нас привести пожадливість. До того, що ми можемо бути вкинуті у геєну вогняну, так каже Ісус. І ми говорили, як нам боротися з цим. Не дивитися або втікати від такої ситуації, як це зробив Йосип. На завершення хочу задати одне питання до кожного із нас. Чи хочете ви мати щасливу і здорову сім'ю? Я думаю, що кожен хоче. Ми повинні все зробити для того, щоб наші половинки, щоб наші рідні, близькі наближалися до Господа. Щоб, можливо, навіть треба приклад показати. І чим міцніше ми наближаємося до Господа, тим наша сім'я може стати міцнішою. Пам'ятаю, дружина, вона перша прийшла до Господа, перша покаялася. І коли вона почала ходити в цю церкву, я ще був досить далеко від цього. І вона не казала мені, що я маю читати Біблію, що мені треба молитися. Но коли вона приходила із служіння, я видів, що вона інакша. І я видів, ну, як ми жили раніше. І які зміни з, з нею произойшли. Я захотів поникати, де в то місто, де людину можуть прийде сяка, а приходить інакша. Вона почала мінятися. І тільки це може нас спочатку заінтересувати. Тільки, тільки так ми можемо людину е, самим кращим способом привести до Господа, щоб вона зацікавилася, що да, дійсно. І я впевнився в тому, що жодна людина не може другу людину змінити ніколи. Тільки Господь. Тільки Він може взяти погибше і вдунути в ту глину дух житті. Людина, яка вже йшла в ад, Ісус може зупинити і призвати до себе, і дає другий шанс. Дає вічне життя.
Давайте ми подякуємо Богу за те, що яким би життям хто не жив, не приходиться платити за наші погані поступки нашим дітям. Коли людина приходить до покаяння, Ісус все забирає на себе. Він дає можливість кожній людині осознати, що вона робила недобре, де вона зробила неправильно. І Він завжди хоче допомогти. І Він завжди готовий прийняти любого із нас. Давайте ми склонимося у молитві і подякуємо Йому за те, що Він нас так сильно любить і віддав своє життя за кожного із нас. Нехай йому буде слава. Амінь.